Хрещатик зупиняється на хвилину на знак пошани та в пам'ять про всіх загиблих внаслідок російської агресії. Головну вулицю столиці рівно о 9 ранку перекривають. Це розпорядження Київської військової адміністрації запровадили від учора. Ну а як це відбувається, кореспондентка ТСН Олена Гущик зараз на прямому зв'язку з Хрещатика і все розкаже. Олено, кілька хвилин тому вся Україна вшановувала жертву російської агресії. Як тепер це виглядає у серці столиці?
Вітаю, Святославе. Ну, о 9 ранку Хрещатик, одна з найгамірніших вулиць столиці, да і, певно, України, просто стає не схожим сам на себе, тому що о 9 ранку тут стало наскільки тихо. Як тут усе це відбувається? Рівно о 9, навіть за 30 секунд до, сюди на вулицю в різних місцях Хрещатика, починаючи від Європейської площі до бульвару Тараса Шевченка, виходять поліцейські, які перекривають дорогу. Разом з ними виходять активісти, які нагадують банерами водіям про те, що зараз триває хвилина мовчання і що бажано вийти з машини і вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Власне, з того, що я побачила сьогодні, то фактично усі водії повиходили з машин, позупинялися люди на тротуарах поруч. Та і загалом скрізь стало тихо, не чути було звуків автомобілів, а також поруч тут і на центральному універмазі міста, і на інших банерах з'явилося оголошення про те, що зараз триває мовчання. І все це супроводжувалося звуковим супроводом, який теж нагадував про те, що зараз треба вшанувати пам'ять. Власне, поліцейські сьогодні виходили і вчора виходили, а от чи будуть виходити так і надалі, будемо спостерігати, тому що знаємо, що надалі просто будуть вмикатися світлофори червоні, і цю хвилину вздовж усієї вулиці буде сигнал червоний світлофору. Не буде відбуватися така процесія лише під час повітряної тривоги, а от всі інші дні рівно о 9 ранку, ще раз від Європейської площі до бульвару Тараса Шевченка рух буде перекритий. Зараз рух відновився, вулиця продовжує свій гамірний ритм і скажу, що ніяких проблем із заторами під час хвилини мовчання тут не було. Ну а від себе також додам і закликаю рівно о 9 ранку, де би ви не були, на вулиці Хрещатик, на будь-якій іншій вулиці, в будь-якому іншому місті України. Згадайте воїнів, які полегли за наше з вами життя. Святослава.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Олена Гущик про хвилину мовчання, пам'ять про жертву російської агресії, як столичний Хрещатик тепер щоранку зупиняється на цю мить, аби віддати шану полеглим.